Сьогодні ми розглядаємо справу про адміністративне правопорушення, передбачено статтею сто сімдесят другою з приміткою сім Кодексу України про адміністративне правопорушення відносно Мамая Олександра Федоровича.
З метою всебічного, повного і об'єктивного з'ясування обставин справи, вирішення її точності відповідно закону, прошу дати доручення уповноваженим працівникам У М В С Полтавської області встановити і документально підтвердити, де була зареєстрована і проживала сімнадцятого нуль п'ятого Климко Ірина Григорівна. Чи була пов'язана Климко спільним побутом і чи мала взаємні права і обов'язки із суб'єктом правопорушника.
Протокол складався, наскільки мені відомо, за декілька годин, і працівники управління боротьби з організованою злочинністю не з'ясували на той час, проживала Климко, була чи вона прописана у нас, вели чи ми з нею спільне господарство. Тому, безумовно, для того, щоб об'єктивно дослідити матеріали справи, моє бачення, що треба з'ясувати, а цим повинні займатися ті люди, які складали протокол. Дякую.
На підставі наведеного, керуючись статтями сім, двісті сорок п'ять, двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративне правопорушення, постановив клопотання представника особи, яка притягається до адміністративної відповідальності Кожугра Олександра Івановича задовольнити, доручити представникам УБОЗу У В М С України Полтавської області встановити і документально підтвердити, де було зареєстровано і проживала сімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року громадянка Климко Ірина Григорівна, а також чи була пов'язана Климко Ірина Григорівна спільним побутом і чи мала взаємні права та обов'язки з Мамаєм Олександром Федоровичем. Постанова оскарженню не підлягає, суддя підпис. Зрозуміли зміст постанови всім?
Так, ваша честь.
Чи займав Ботвина Віталій Олегович станом на двадцять дев'яте нуль четверте дві тисячі чотирнадцятого року на момент складання протоколу про правопорушення стосовно Полтавського міського голови посаду заступника начальника відділу ВОЗ та чи мав він повноваження складання даного протоколу про правопорушення? Яка особа та згідно з якими документами встановила, що на розгляд сесії Полтавської міської ради сімнадцятого нуль п'ятого Полтавським міським головою Мамаєм винесено окреме питання щодо надання ФОП Климко дозволу на розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності?
Ви дивилися неозброєним оком саме складання протоколу. Я думаю, ви теж звернули увагу, що там дуже багато помилок в цьому протоколі, не з'ясовано одружений, неодружений, не з'яс... багато чого не з'ясовано, тому в мене складається враження, що протокол складала некомпетентна людина. І на той час був, чи був Ботвина заступником, чи не заступником, я просто не знаю, в матеріалах справи я так зрозумів, що цього немає. Так як мені, на сьогодні мені відомо, то сам протокол складався на свідченнях заступника прокурора міста, який сказав, що був на тій сесії і бачив, як це все відбувалося. Потім цей заступник прокурора міста дав свідчення, що він помилився. І дав свідчення інший заступник прокурора міста, який сказав, що це так і було. Оце все є в матеріалах справи, ваша честь.